Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Дивний дракон. Колись, коли у світі не було великих міст, літаків, смартфонів чи навіть фейсбуків, земля кишіла драконами. У ті далекі часи дракони звичайні були зеленими. Проте наша казка про дракона, який був зовсім синій. Наш герой був не схожий на інших драконів. Усе його тіло було вкрите лускою. На спині гордо стирчали гострі шипи, а з боків розрослися досить великі крила. У нього також був довгий хвіст, великий рот, повний зубів і дуже добрі очі. Одним словом, дракон, але синій. Усі дракони могли дихати вогнем. За наказом із їхніх величезних глоток виривався вогняний подих. Синій дракон не вмів. Плювався, кашляв, чхав, але все даремно. Його ніздрі ніколи не випускали навіть слабкого димку. Зелені дракони насміхалися з синього брата, і він дуже засмучувався через це. Він так хотів бути зеленим, дихати вогнем, як інші дракони. Наш дракон перепробував усі способи. Він навіть валявся в траві й моху, занурювався в лісові калюжі, вкриті зеленою рясковиною. Навіть робив компреси з мокрого зеленого листя. Усе марно. Сині луски ні за що на світі не хотіли зеленіти.
Те саме було і з вогнем, якого синій дракон не міг випустити з пащі. Він навіть уявлення не мав, як почати лікування, бо не було ніяких драконячих ліків, ні навіть цілителів. Дракони завжди могли дихати вогнем, і не було шансів, щоб цієї можливості не було у дракона. До дня народження синього дракона. Зрештою, наш герой змирився зі своїм кольором, хоча іноді йому було дуже сумно. Коли він зустрічав зелених драконів, які дивно посміхалися, бачачи його. Якось синій дракон пішов до річки. Він ліг на берег і дивився на те, як повільно тече вода. Раптом він відчув, що його щось вкололо. Це дракомар вколов йому шию, нахабно зашипів і сів йому на голову. Дракомарі були дуже злісні істоти. Вони харчувалися кров'ю дракона і були розміром з великого горобця. Вони нестерпно дзищали і були дуже хитрі. Вони також мусили бути спритними, бо коли дракон їх помічав, то міг підсмажити одним подихом. Синій дракон не міг дихати вогнем, тому він міг тільки махати крилами і клацати зубами. Але на це дракомари не зважали. З'явилося ще кілька комарів, які прагнули крові дракона. Вони почали кружляти над головою блакитного дракона і нещадно гудіти й жалити. А тоді сталося щось несподіване. Роздратований дракон пирхнув ніздрями в бік дракомара. І той в одну мить застиг і впав, як камінь, з дзвінким дзищанням на землю. Трава навколо мертвого дракомара за мить вкрилася білосніжним нальотом. Дракон морозним подихом дихнув у бік іншого дракомаря, і він впав на траву, як і попередній. Через кілька днів після цього відкриття блакитний дракон дрімав у лісі біля глибокого озера.
Коли раптом його щось розбудило. Якісь тривожні звуки долинали до його вух з боку озера. Стурбований він вискочив з лісу і побачив двох маленьких драконів, що тонуть у воді. Їхня мати була занурена по голову у воду, безпорадно виючи від відчаю. Далі було занадто глибоко, і вона не могла врятувати своїх діток. Блакитний дракон не вагався ні хвилини. Він кинувся до берега, пірнув у воду, напружився і щосили видув з себе пронизливе морозяне повітря. Вода перед ним миттєво перетворилася на тверду крижану брилу. Дракон підскочив на ньому і знову заревів своїм холодним диханням. Крижаний покрив сягав далеко, аж до виснажених драконів. Синій дракон дістався до них на льоду і витягнув з води, як пташенят із гнізда. Невдовзі після цього на березі поряд зі своєю щасливою мамою опинилися двоє маленьких дракончиків. А мама навіть не знала, як подякувати блакитному дракону з радощів. Відтоді жоден зелений дракон більше не сміявся, а тільки дивився з повагою на нашого синього брата. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!